Мешканці Родинського регулярно отримують гуманітарну допомогу у вигляді продуктів харчування, яка надходить від різних благодійних організацій. У Старостинському окрузі не залишають людей сам на сам, всіляко піклуються про мешканців та намагаються забезпечити найнеобхіднішим.
У місті Родинському продовжується видача гуманітарної допомоги завдяки плідній роботі Покровської військової адміністрації та благодійними організаціями, волонтерами. Вона надходить до Родинського старостинського округу щомісячно. Та ми вже надаємо людям, всім, які мешкають у нашому старостаті. Ми дуже вдячні всім волонтерам, благодійним організаціям, які всебічно допомагають нашим людям у час важкий.
Наразі гуманітарна допомога, що видається, розрахована на кожного мешканця, який проживає у старостаті.
Сьогодні у місті Родинське проводиться видача гуманітарної допомоги у вигляді соняшникової олії з розрахунком три пляшки на людину. Для того, щоб не було скупчення людей, проводиться попередня робота, обдзвонюються старші будинків, їм назначається час, та вони приїжджають та забирають свою допомогу.
Старші будинків, які отримували гуманітарну допомогу для мешканців, вдячні за організацію видачі. Кажуть, що подібна допомога дуже доречна.
Гуманитарную помощь получаем на жителей дома каждый месяц регулярно. Хочу отметить девочек очень, потому что работа слажена настолько, что мы не стоим здесь в очереди. Нас обзванивают, мы готовим списки. На определенное время мы подходим, не занимаем ни их время, ни свое время. То есть огромная им за это благодарность.
Очень хорошо сделано, потому что заявку подали, тебе звонят, время какое, выбираешь, приезжаешь, получаешь, забираешь. Отлично. Особенно пожилым людям помогают. Ну, а сейчас в основном пожилые <laughs> и живут, молодежи мало. Так что помощь хорошая.
Я как старший дома получаю. Проживает сейчас на данный момент у нас семь человек. Большое спасибо. Часто мы часто получаем помощь здесь.
Гуманітарна допомога розподіляється по всьому Старостинському окрузі. У приватному секторі видачу здійснюють квартальні.